Друзі, хочу вам розказати, бо я тут навожу порядки в гаражі, трохи помив, ну трошки видно, як він виглядає, якого я маю домкрата. І хочу вам розказати, хто думає, чи добре воно, чи не добре, довго воно служить, недовго. Того домкрата я вкупив собі теж, сумнівався, думав, чи воно потрібно, чи не потрібно. Хто займається машинами або більше такої техніки, той домкрат, він пише, ну, пишуть 3,5 тони. Не знаю, 2 тони точно піднімає. Важити я не важив, але так приблизно. Піднімає він грузу 2 тони спокійно. Для гаража, для, ну, десь приватного господарства воно є дуже добре. Хто машини ремонтує, хто знає, як ту машину підняти тою лаветкою, що вона часто ломиться, там постійно треба ремонтувати її, бо то сама падає на низ, довго постоїть. Механічні домкрати. То все, ну, самий ліпший варіант я вибрав з того. Я перехвалити собі не можу. Скільки він мені часу зекономив, скільки нервів. Коли машину піднімаєте, поріг підогнилий, підставляєте планку, машина чуть відсунулася, щось присідає. Кілька разів треба, щоб її ту машину підняти. По-різному буває, різні машини, по-різному буває. А тут, хто має компресора, любого, любого маленького, ну не говорю про свого, бо я окреме відео казав, виложу за свого компресора. Поставив довга ручка під машину, деколи, де виходить, пхаю під балку, там вона все, товщина нормальна. Ні, то я на порозі є там таке місце під домкрат в кожній машині. Але я, як старіша машина, я для підстрахівки ставлю дощинку таку, запхав машину, домкрата під машину, поставив дощинку сантиметрів 40, 40-50 плюс-мінус. Поставив під машину, під порога. І легесенечко тут воно зараз пускає. О.
Тут спускаєш краніком, тут скільки треба піднімаєш, але тут я шланг зараз надіну, покажу. І під любу вона машину піднімає. Чи грузову, ну таку більшу, десятитонники. Любу вона піднімає і скоренько, не треба крутити. Зараз я вам покажу, яка його мінімальна висота, яка максимальна. Щоб скоріше. Мінімальна висота 13 сантиметрів. Мінімальна висота. Зараз покажу максимальна. Заложу шланг. Отакі під компресор шланга. Скоренько воно. Не годно одною рукою. О. Щелкнув, треба підняти. Все, максимальна його висота. І машина піднята. Дуже зручно, дуже рекомендую, хто користується ще тими машинами. Я не рекламую, я просто сам задоволений. 40 сантиметрів максимальна висота. Треба вище підняти грузову машину. Я зараз покажу. Ой, де то я? Грузова машину треба трошки вище підняти. То значить, там зазор буде. Любий брусок собі, я маю пару брусків для потреб таких. Любий брусок і піднімаєте собі машину. Треба підняли, треба скоренько опустили, треба, ну, досить воно швидко піднімає і опускає. Ті лаветки, то не, ну, я не знаю. То є моя лічна думка, що то є самий такий варіант. Ну, з другої сторони, подивіться на шиномонтажі, всі користуються такими. Ну, є лаветки, є, я згідний, там є такі величезні лаветки, ну, деякі моменти. Воно може чимось краще, може якісь дорожчі. Ну, то самий такий, мені досить сподобався варіант.
Дякую вам за перегляд. Якщо моє відео було корисне, щось коментуйте, щось питайте. Тут подушка і всередині йде всередині телескоп та як домкрат. Ну, того роду як домкрат, хто розуміє. То воно для того, що воно машину сюди-туди не їздить. Що подушка не їздить, то подушка, але вона сюди-туди не ходить. То не сама подушка, там ще всередині телескоп є, наподобі домкрата. Ну, хто розуміє. Робити воно самому не вартує. А скажу вам, я вже 5 років десь, ну, 5-6 років користуюся. Користуюся досить часто нею. Подушка не міняна. Така вона виглядає з такими з'єднаннями. Ні разу воно, ну, все було добре, було і є. Витримує вона ті грузи. Ніде не спускала машину, як з вечора лишив на ній зранку, так і машина стоїть. Все нормально. Ну, то не дешевих варіантів не шукайте, може є якісь, там не знаю, але я тому десь 2 роки назад був не пам'ятаю, чи 4 з чим-то тисячі. Ну, най буде зараз 5, 5,5. Ну, вона по швидкості відробить, ви будете довольні. То зрозуміло, в кого є підйомник, що машину цілу піднімає, то є ще ліпше, так. Але то такий варіант, що... Добре, дякую. Кого що цікавить по домкрату, я можу сказати, поміряти, розказати. Там ні складного нема. Лайкайте, підписуйтесь. Дякую.